Що ви зараз бачите перед собою?
Що? Ти, це ж.
Це скарб.
Чи бувало у вас таке, що ви дивитесь наруто і вам стає дуже нудно? Бо неможливо не позіхнути на таких порожніх епізодах, як збір команди Саске. Ця арка виглядає як найгірший квест в РПГ, де треба поговорити з одним NPC, щоб принести йому меча, переконати іншого NPC доєднатись і заромансити третього.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Але раптом, як Пилип з конопель, наступними після ось цього всього йдуть взагалі неочікувані серії, які занурюють нас у минуле, в часи, коли мій любчик Какаші ще був малечою і без свого шарінгану. При першому перегляді я засумував ще більше на цих серіях, бо в основному таймлайні Саске вже ось-ось мав натовкти пику брату, а мою увагу тут відволікають якимись філерно-історичними спогадами Какаші. Я взагалі не надав великого значення цьому підсюжету, бо що нам там показали? Війна шинобі, молодий Какаші, їх вчитель блондин, який ось такий ось крутий весь із себе, що не зміг навіть школярів врятувати. До речі, забавно, да, жовте волосся, як у Наруто, буває ж таке. Знову Учиха і знову дівчинка, яку треба постійно рятувати. І найголовніше, ми дізнаємося, звідки у Какаші взявся той самий Шарінган та ота фраза про сміття. Ой, не те сміття показав. Тож ці епізоди мені здалися максимально філерними, але при цьому все ж таки сподобалися. Автори у своєму стилі пояснили мотивацію та вміння Какаші, думав я у той момент. А постфактум ці епізоди — це, як кажуть міленіали, hidden gem, який приховує в собі набагато більше. Як згодом з'ясується, це далеко не філер, це флешбек.
І що?
За попередніми відео ви мали б уже зрозуміти моє ставлення до флешбеків. Особливо в першому сезоні творці серіалу часто зловживали тим, що витягували потрібну сюжетну розв'язку за рахунок спогадів та емоцій, які, наприклад, змінювали цілі персонажі чи підсилювали їх у бою. Що насправді підходить такому, давайте відверто, казково-фентезійному сетінгу, як Наруто з демонами і магією.
Відьми, чарівники і інша нечисть.
Але цього разу автори пішли трошки іншим шляхом. Автори розвісили в цих епізодах купу, так би мовити, гачків, які мають вистрілити набагато пізніше. Тобто автори заклали кожному глядачу в голову ось це зернятко, яке потім проросло у...
Oh my God!
Давайте спочатку розберемо детальніше ці епізоди. Їх всього два під загальною назвою Хроніки Какаші. Все починається з найпершого екзамену, який Наруто, Саске і Сакура здавали Какаші, де вони мали вкрасти дзвіночки, а насправді показати себе єдиною командою. Після завершення Какаші вперше каже ту саму фразу, і ми відразу розуміємо, що частково ця історія буде про виникнення цієї фрази, про, можливо, втрату друзів, трохи про зраду і про те, що означає бути шинобі. Відразу після цього нас переносять у часи Третьої війни шинобі, на ставку головнокомандувача третього Хокаге і тих двох, які в тому числі змусили Ітачі вирізати свій клан.
Враховуючи ситуацію,
У нас немає вибору.
Отож, треба мобілізовувати зовсім ще дітлахів разом з їх вчителем. Не знаю, чи закладали це автори, але я тут побачив відверту ницість третього, який потім буде заливати в тому числі і своєму сину Асумі, що справжній король – це наступні покоління шинобі, яких треба захистити і передати їм волю вогню, якщо вони, звісно, не загинуть на війні. Отож, команда із Мінато, Какаші, Обіто та Рін відправляється в тил ворога, аби підірвати міст, через який має прийти підкріплення. І насправді мені дуже смішно це було чути, адже це ж не чмобіки російські, а шинобі. Вони взагалі файно скачуть, по воді бігають і по стінам, але що не зробиш заради сюжету. План у нашої четвірки приблизно такий: із території ворога відправити воза із вибухівкою через міст. І, коли той буде на середині мосту, бабах! Ну або ж план Б – тишком-нишком залізти в тил і зробити класичну диверсію. Таким чином, Джонін на ім'я Мінато Намікадзе, відомий як Жовта блискавка, бо в нього жовте волосся, наскільки я розумію, а не через те, що в нього далекосхідна кров в жилах.
Расист. Расист.
Він молодий, але вже став легендою цієї війни, як той, від кого треба тікати, якщо бачите його на полі бою. Але втікти від нього дуже складно, бо він володіє технікою моментальної телепортації летючого бога грому. Це я не вигадав, це офіційна назва. Для цього він використовує спеціальні кунаї з печаткою, які виконують роль системи порталів, між якими Мінато може дуже швидко переміщуватись. Крутою фішкою цієї техніки також є трюк з тим, що печатку можна поставити на тіло ворога і таким чином моментально заскочити його зненацька.
One more thing!
Точно. Забув про деякі деталі із біографії Мінато. Він же в майбутньому рідний батько Наруто і четвертий Хокаге.
Оце так несподіванка.
Так, той самий, хто розробив Расенган і запечатав лиса в свого новонародженого сина. Тобто батько Наруто був, як виявляється, вчителем Какаші і учнем Джираї, кожен з яких тренував потім його сина Наруто. Я сподіваюся, ви починаєте розуміти моє певне захоплення цими епізодами. Вони обвішані ось цими драматургійними рушницями. Я дійсно в захваті від того, що майже кожна деталь має чи матиме сенс в контексті всієї історії. Але повернемось до головного героя цих епізодів. Наш Какаші на даний момент ще досить юний, приблизно у віці Наруто і Саске на момент першого сезону, але він вже Джонін. Тобто він ще один геній ніндзя на рівні з Ітачі, але без клятого Шарінгану. А після того, як він його отримав, він взагалі став імбою. Ці епізоди відкривають очі глядачу на сумну долю Какаші, бо психологічні травми спіткали його із самого дитинства. Ми дізнаємось, що він втратив батька, легендарного шинобі, якого звали Біле Ікло. Якщо пам'ятаєте, бабця Тійо накинулась на Какаші через очевидну схожість із батьком. Але трагізм історії не в самій смерті, хоча і цього більш ніж достатньо. Його батько вкоротив собі віку, коли його звинуватили в провалі завдання через те, що той замість того вирішив врятувати життя своїм товаришам. Але в очах односельчан він став чи не зрадником. Нагадаю, що це Коноха, воля вогню, яку треба передати іншим. Таким чином, Хатаке старший не дотримався головного правила шинобі, місія – це перший пріоритет, і тепер травмований син, аби не допустити помилок батька, буде слідувати всім правилам і навіть кидати друзів на смерть, ще постійно повчати при цьому всіх навколо. Це, по суті, натяк на недолугість застарілих традицій, які все менше влаштовують нові покоління. І це насправді зовсім не типова історія, яка певним чином показує емоційний стан шинобі, які можуть і не витримати тиску відповідальності. Наступним у нас іде Обіто Учіха, представник тимчасово існуючого клану, який ще досі не відкрив Шарінган, добродушний хлопак на кшталт нашого Наруто із бажанням стати Хокаге, та свербіжем у дупі через те, що він слабше за тіммейта Какаші. Ну, звісно, і закоханий у Коноїчі Рін. Рін же відігравала роль саппорта, бо володіла медичними техніками, а також підвищувала рівень тестостерону у команді. Більше інформації про неї взагалі нема, здається, що зовсім філерний персонаж. Думав у той момент я. Наші герої відправляються на ворожу територію. Там вони вперше стикаються із ворогом і нам вперше демонструють блискавичну чидорі у виконанні Какаші. Але без Шарінгану йому не вистачає швидкості, точності, а головне здатності прораховувати атаки ворога, щоб ухилятися від них. Тобто техніка супер руйнівна, але недоопрацьована. Але оскільки на прикритті є Мінато, то він і рятує Какаші від своєї ж тупості. І прикольно розуміти те, що техніка не була розроблена під Шарінган, а була створена ще до нього. Я не розумію, як в цьому моменті Мінато не стало боязко за своїх підлеглих, бо Какаші, як Джонін, був капітаном на цій місії, а Мінато мав їх полишити, щоб самостійно відволікти сили ворога для успішної диверсії. Це ще раз доводить, що Мінато занадто необачний. Він, як ще один зверхній геній, покладався на свій скіл, а тому для підстраховки віддав Какаші свій кунай. Наступного дня наші герої мають розділитись, і відразу після цього трапляється сюжетний момент, де вороги нападають на трійцю, але не пробують вбити їх, а викрадають тільки Рін, щоб допитати. Це тригерить діалог між хлопцями, де Какаші душить кодексом шинобі і не збирається рятувати дівчину, аби не провалити місію, а Обіто навпаки вирушає на її пошуки, кажучи ту саму фразу, апелюючи до вчинку батька Какаші. Поки Мінато розважається на передовій, Обіто знаходить печеру, де тримають Рін, але виказує себе ще на підступах і майже отримує ножа у спину, але його рятує Какаші. Але їх ворог виявляється занадто небезпечним, тому реакції Какаші не вистачає, щоб блокувати удар, і він втрачає своє око. Під впливом стресової ситуації Обіто пробуджує нарешті свій шарінган і нейтралізує ворога. А далі трапляється прикрість, бо Коли вже визволивши Рін, ворог обвалює героям на голову цілу печеру. Какаші втрачає свідомість від падаючого каміння, але Обіто рятує його ціною свого життя. Ще один сюжетний момент, і Обіто, наполовину прибитий каменем, не знаю, чи це фізично реально, ще досить довго лишається живим і віддає свій шарінган Какаші. Рін проводить операцію по пересадці, хоча, як потім виявиться, для цього навіть медичних технік не треба, очі Учих особливо і так не тримаються голови. Ну і тепер вже Чідорі у руках Какаші працює як треба. На вороже підкріплення, звісно, у нього сил не вистачило, але нарешті з'явився Мінато і всіх розвалив. А далі, як нам пояснили, успішне виконання завдання і зупинило ту війну шинобі, а наші герої стали героями цілого селища. У момент, коли я вперше переглядав ці серії, звісно, що я не міг знати всіх наслідків, але вони виявились настільки важливими в контексті глобальної історії, що вибухає мозок від такої кількості гачків, на які глядача чіпляють. Розкриття складної долі Какаші через травми, завдані втратою близьких, закладення в нього тих моральних цінностей, які він, я сподіваюсь, доніс до своїх учнів і проніс через своє життя аж до титулу Хокаге. А крім того, знайомство з Мінато, Обіто та Рін. Це дуже насичені епізоди, майже повністю позбавлені зайвого і тримають дуже гарний темп. Ще б вони були трохи краще вплетені в історію, а не викинуті посеред арки помсти Саске. Я дійсно вважаю саме ці епізоди і їх події тим самим метеликом, який махнув крильцями, а викликав цунамі у вигляді четвертої війни шинобі. Та й взагалі почав історію Наруто, історію оцього нашого улюбленого парубка, який став тим, хто покладе край старому устрою світу шинобі. Ви скажете, є ще ж Мадара, а до того Хагоромо і Кагуя, а я скажу, що то все лірика та міфологія, яка привносить в цей світ фентезійність та чакри. Але якби не випадок з Обіто, то той самий Мадара не отримав би собі надійного падавана, використавши для цього Какаші та Рін і почуття до них. Не було б нападу Обіто на селище, Наруто не втратив би батьків і не отримав би лиса. Хоча це насправді не факт, він же із клану Узумакі, може б отримав би у спадок. І так далі. Тобто для мене це і є великим вибухом, який і дав початок цій захоплюючій історії про Наруто. Хроніки Какаші є кутовим пазлом всієї історії, з якого треба починати збирати всю картину. І дуже круто, що автори вирішили показати їх достатньо рано, аби це встигло трохи змазатись у пам'яті, щоб фінальний постріл був ще гучнішим. А яка ваша думка з цього приводу? Чекаю на ваші думки в коментарях і дякую за перегляд.